Ювілейна фотовиставка з нагоди тридцятиріччя народного фотоклубу «Колумб» відбулася п'ятнадцятого жовтня в галереї «Бастіон» у місті Івано-Франківську. Народний фотоклуб «Колумб» засновано на початку вісімдесятих років ентузіастами світлопису Богданом Мохняком та Ростиславом Кондратом, який став визначним центром фототворчості Прикарпаття. Першим керівником фотоклубу був Богдан Мохняк. Згодом «Колумб» довгий час очолював Ростислав Кондрат.
Фотоклуб, звичайно, був таким першим серйозним щаблем. Я на ньому опробував сам себе, різні методи, способи освоєння фотографічного простору, як у творчому плані, так і в організаторському. Ну, фотоклуб дав колосальний досвід, не тільки наш фотоклуб, будучи керівником фотоклубу, і доводилось спілкуватися з багатьма фотоклубами України і за, за межами, за її межами. Ми налагодили стосунки гарні з багатьма країнами, обмінювалися виставками. Це ми їздили з виставками за кордон, сюди привозили виставки з Англії, з Франції, з Румунії. І це також був колосальний досвід. І він мені зараз дуже пригоджається, навіть старі контакти, які свого часу вже були забуті, зараз мені стають в пригоді в теперішній роботі в Національній спілці фотохудожників.
З початку дві тисячі десятого року його новий керівник – молодий та амбіційний Тарас Дудка.
В суті, рівень надзвичайно великий в учасників фотоклубу з фотографічної точки зору. Дуже багато ми зараз далі подорожуємо, наші фотографії подорожують по всіх континентах світу. Участь у всіх фотосалонах ФІАП, це Міжнародна федерація фотомистецтва. Також дуже зараз багато є і всеукраїнських фотосалонів, де ми дуже успішно виступаємо. От, буквально у вересні ми практично забрали всі нагороди із Арциза, це Одеська область, де відбувався міжнародний фотопленер. І також були представлені, наша була виставка фотоклубна, де всі учасники практично з-, маємо нагороди.
У даний час у фотоклубі більше тридцяти членів, і що приємно, серед них і наш колега, директор телерадіоорганізації «Тисмениця» Володимир Струк. Віковий діапазон найрізноманітніший – від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Фотоклуб працює в Народному домі міста Тисмениці, що є структурою відділу культури Тисменицької райдержадміністрації. двадцять три учасники колективу є членами Національної спілки фотохудожників України, четверо мають звання АФІАП і Міжнародної федерації фотомистецтва «Імідж Сен Фронтьєр» – «Образ без кордонів Франція». Кожен автор працює індивідуально, але щомісяця у фотоклубі відбуваються засідання, на яких заслуховується різноманітна інформація щодо фотографічного життя в Україні та світі.
Обговорюються нові проекти. Також розглядаються питання щодо проведення колективних заходів, авторських виставок. Під час від часу на засіданнях бувають гості, фотографи з інших фотоклубів міст і країн. Колектив має добре налагоджені стосунки з фотографами Румунії, Польщі, Франції, Бельгії, Сполучених Штатів Америки, Італії, Англії, Грузії, Білорусі, Німеччини, Азербайджану, Молдови, Вірменії. Колумб є одним з співорганізаторів національних фотоконкурсів «Природа», відбувався вже десять разів, і «Фотопортрет» проходив чотири рази.
Звичайно, цей розвиток такий колосальний цифрової фотографії дав і дуже багато позитивного, і разом з тим дуже багато негативу. Ми серед того всього потоку маємо як і прекрасні роботи, суперові шедеври. Та надзвичайно талановитих авторів легко дуже знайти і швидко. Але разом з тим дуже багато сміття другосортного, якихось стереотипів, повторів, плагіату. Ну, це, це таке дуже бурхливе море, не завжди там можна в тому розібратися. Але це треба над тим працювати, вміти відсіяти, від, від, вибрати гідне, яке вартує уваги.
Декілька членів клубу має середню спеціальну фотоосвіту, а кілька – вищу художню. У клубі є досить велика бібліотека, книги, підручники, фотоальбоми, фотожурнали і фотогазети, каталоги, буклети, близько двох тисяч найменувань, якою користуються всі учасники колективу. Це дає можливість займатися самоосвітою. Щороку фотоклуб проводить один-два внутрішніх пленери, а на кожні два роки в рамках проекту «Природа» всеукраїнський триденний пленер у Карпатах. У цей день чимало друзів прийшли привітати відомий фотоклуб. Від обласного управління культури Мирослава Цюцьман, директор Тисменського будинку культури Михайло П'ятничук, від обласної спілки кінематографістів України Юліан Яковина, була також дружина Богдана Мохняка,
Я рада і горда з того, що мене сьогодні запросили на таку, можна сказати, і поважну дату тридцять років.
голова обласного комітету профспілок працівників культури Богдан Бойчук. Професії фотохудожників найрізноманітніші, скажімо, отець Богдан Михайлина теж полюбляв фотоапарат і багато років перебуває уже у фотоклубі «Колумб».
Це є всього-навсього мистецтво, це не тільки передання фотознімку на папері, але це започаткування якоїсь певної миті, душевний стан. Ми можемо дивитися всі, споглядати навколо нас, що тут є, але хтось з нас може побачити якийсь ракурс людини, душевний, той глибокий стан. І повірте, що це є мені близьке по сьогоднішній день, воно є близьке те, що я можу на якісь спілкування з людьми передавати, навіть бачити в тих людей.
Тож побажаємо колумбівцям доброго плавання.